У тисяча дев'яносто п'ятому році на Клермонському соборі папа Урбан другий проголосив проповідь. Він звернувся до натовпу із закликом відправитись у Палестину та відвоювати Єрусалим, що вже декілька століть знаходився під мусульманською владою. Урбан другий був талановитим політиком та оратором. Він пригадав всі незгоди християн на Сході, зокрема переслідування християнських паломників, а також пообіцяв звільнення від гріхів для всіх, хто візьме участь у цій війні. Барони, графи і герцоги з ентузіазмом зустріли ідею, оскільки вони всі були лицарями, що навчалися військовій справі з дитинства. Війна була для них стилем життя, нічого іншого вони практично і не знали. Аж тут папа обіцяв війну, за яку вони мали потрапити в рай, що для глибоко віруючих людей одинадцятого століття було головним досягненням. Ще більше ідеї хрестового походу зраділи молодші родичі усіх феодалів, які часто, залишившись без спадку, у кращому випадку отримували невеликі володіння, або і взагалі шукали кращої долі у духовенстві і роботі найманців. Такий похід давав їм шанс захопити нові володіння, де вони могли би утворити власні графські, княжі чи королівські династії. Так, невдовзі у Європі сформувалося декілька армій, готових відправитись на схід. У нещодавно завойованій нормандцями південній Італії сформувалася найменш чисельна, але найбільш дисциплінована та боєздатна армія. Її очолив принц Боемунд Перший Тарентський. Його позбавили батьківського спадку мачуха та зведений брат. Тому він шукав нових володінь за межами Італії. З окситанців була сформована найчисельніша армія, яку очолив граф Раймунд четвертий Тулузький. Лицарі Лотарингії на чолі з братами Буйонськими Готфрідом та Балдуїном склали третю армію. Четверта армія, сформована на півночі Франції, не мала єдиного командування. Та й армією, по суті, не була. Вона складалася з окремих військ, наприклад, війська молодшого брата французького короля Гуго Вермандуа, сина Анни Ярославівни, герцога Нормандії Роберта другого Куртгеза, що мусив закласти своє герцогство молодшому братові, аби отримати гроші на хрестовий похід, а також війська Етьєна другого де Блуа та Роберта другого Фландрського. Прості люди також хотіли піти у хрестовий похід. Дехто сподівався таким чином стати лицарем-феодалом, назавжди покінчивши з бідністю. Дехто був переконаний, що отримає списання гріхів і потрапить в рай, як те обіцяв Папа Римський. А хтось уявляв Палестину справжньою землею обітованою і був не проти там поселитись. Цю армію, що скоріш була беззбройним натовпом, склали селяни, проповідники, маргінали, збіднілі лицарі і просто різні авантюристи. Командували тут проповідник Петро Пустельник та лицар Вальтер Голота.
Араби ще в сьомому столітті завоювали Палестину. Довгий час мусульмани ніяк не обмежували місцевих християн, та й християнам з Європи дозволяли ходити в паломництво до Палестини. Арабів там було менше, ніж місцевих християн, а тому ані зашкодити, ані змусити прийняти іслам вони не могли. Єдине обмеження, яке ставили араби перед тутешніми християнами – впровадження джизії – податку для немусульман. Ситуація змінилась в десятому столітті. Арабська держава розкололась на два халіфати – Фатімідський, де правили шиїти, та Багдадський, що лишився за сунітами. Палестина лежала якраз на кордоні цих двох держав і постійно переходила з рук в руки. Окрім цього, в одинадцятому столітті на Близький Схід прикочували тюрки-сельджуки. Прийнявши іслам, вони утворили власну державу, яка дуже швидко розпалась на чисельні султанати і емірати, і ті постійно воювали один з одним. Регіон наводнився військами, як регулярними під приводом місцевих правителів, так і просто бандами розбійників, часто із залишків розбитих армій. Ці землі стали небезпечними і для мусульман, і для християн. Почастішали напади на паломників, яких захоплювали з ціллю продати в рабство. Показовим став напад на єпископа Гюнтера Бамберського. Він прямував до Єрусалиму на чолі групи з семи тисяч паломників. Поряд з Кесарією на них напали мусульманські війська. Частину перебили, частину взяли в полон. Загалом невідомо, чи це були війська фатимідів, чи сельджуки, або, можливо, і просто ватага розбійників. Звісно, що мусульмани пробували розв'язати внутрішні проблеми, але зазвичай це призводило до ще більших розколів і нових війн. Фатімідський халіф Аль-Хакім, що відзначився суворим дотриманням релігійних норм, вважав винними у цій кризі іновірців, а тому почав їх переслідувати. І серед іншого, у тисяча дев'ятому році зруйнував головну християнську святиню в Палестині – храм Гробу Господнього. І саме в такій політичній кризі і постійних міжусобицях мусульмани зустріли хрестоносців. Олексій Перший Комнін був першим візантійським імператором зі своєї династії. Його влада трималась на авторитеті воєнних перемог. У тисяча вісімдесят четвертому році при Трікалі він розбив того самого Боемунда Тарентського, що в майбутньому візьме участь у хрестовому поході. Через сім років Олексій розгромив печенігів у битві при Левуніоні, після чого зосередився на війні з сельджуками. Візантійці доволі часто користувались союзами і наймом іноземців. Для війни з нормандцями імператор Олексій наймав венеціанців, печенігів розгромив за допомогою половців, а залишки розбитої ним печенізької орди узяв на службу для війни із сельджуками. Вирішивши не зраджувати давні традиції, він ще в тисяча дев'яностому році звернувся до папи Римського за союзом. Плануючи використати європейських лицарів як союзників проти тюрків, він нічого не писав ні про Єрусалим, ні про хрестові походи. Але Урбан Другий, що куди як краще розумівся у європейській політиці, наголосив на більш актуальному питанні.
В той час, коли тюрки були чимось ефемерним, а за мірками тих часів взагалі знаходились на іншому кінці світу, Палестина була європейцям знайома по біблійних сюжетах, і вона здавалась для них духовним, географічним і економічним центром світу. Першими під стіни Константинополя підійшли ватаги простолюдинів. За повідомленнями європейських хроністів, це були сто тисяч осіб, а за сучасними оцінками від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч. В історії цей рух відомий як Селянський хрестовий похід. На своєму шляху ці ватаги влаштовували масові єврейські погроми у містах Рейну, грабували міста Угорщини та Болгарського царства. Місцеві правителі проганяли їх зі зброєю. У Константинополі цей натовп не затримався. За версією візантійських хроністів, імператор пропонував зачекати лицарів. Але Петро Пустельник, не бажаючи розділяти з ними славу, поспішив відправитись у Малу Азію. За версією європейських хроністів, через чутки про грабежі візантійці і в Константинополь неохоче пустили Петра Пустельника з його натовпом. А коли бідняки вкрали свинцевий дах із однієї міської церкви, Олексій наказав їм швидко переправитись через Босфор. Уже в Малій Азії натовп опинився на землях тюрків і осів у візантійській побережній фортеці Цеветот. В той час війська румського султана Килич Арслана спостерігали за європейцями, але не нападали, два місяці очікуючи більш вдалого моменту. За цей час натовп бідняків встиг пересваритись між собою. Розбивши німецькі ватаги бідняків, що покинули решту, Килич Арслан хитрістю виманив решту натовпу і, влаштувавши їм засідку у долині неподалік фортеці, перебив практично всі їхні війська. Сам Петро Пустельник врятувався лише тому, що в цей момент був у Константинополі на переговорах з імператором. Протягом тисяча дев'яносто сьомого року до Константинополя прибули всі чотири армії хрестоносців. Якщо не рахувати шторм, в якому Гуго Вермандуа втратив своє військо і майно, а також пограбованого печенігами папського легата Адемара, хрестоносці дістались Візантії без проблем. Тут, в Константинополі, їхня армія у сумі склала понад тридцять тисяч солдатів. Візантійці надали їм допомогу військами під командуванням Татікія, зведеного брата імператора Олексія, а також організували переправу і постачання провізії. В обмін на це хрестоносці мали присягнути Візантії та пообіцяти, що всі землі, відбиті у мусульман, перейдуть саме Візантії. Після цього спільні війська силами взяли Нікею в облогу, що протривала місяць. За цей час хрестоносці встигли під стінами міста розбити турків, які пробували розблокувати місто.
А візантійці по суші перекинули свої кораблі до озера Асканія. Олексій почав таємні переговори з турецьким гарнізоном, який і здався візантійцям. Самих хрестоносців у місто так і не пустили, адже грабунком міст у ті роки зазвичай здобували провізію та відшкодовували витрати на походи. Хрестоносці образилися, і зрештою це стало однією з перших причин розколу між хрестоносцями та візантійцями. Від Нікеї хрестоносці пішли на схід двома групами. Попереду йшли нормандці під командуванням Боемунда Тарентського, позаду рухались французи, очолені Раймундом Тулузьким. Через три дні маршу Боемунд досяг Дорилеї і став на ніч табором. Вже зранку його оточили війська султана Килича Арслана. Використовуючи тактику кінних лучників, турки ледве не перемогли хрестоносців, і тільки неочікуваний підхід Раймунда зі своїм військом врятував хрестоносців. Війська вдарили по турках з двох сторін і змусили Килича Арслана тікати з поля бою, лишивши свою армію на призволяще. Ця перемога не тільки звільнила дорогу хрестоносцям, а також додала володінь Візантії. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Невдовзі від хрестоносців відкололись Танкред Тарентський, племінник Боемунда, і Балдуїн Буйонський, що зі своїми військами відправились до Кілікії, регіону, який сельджуки лише почали завойовувати. В основному тут жили вірмени-християни, чиє царство на той час уже фактично розпалось на безліч дрібних князівств. Лицарі з легкістю розбили місцеві дрібні загони турків і почали конфліктувати один з одним. Коли зимою тисяча дев'яносто сьомого року Балдуїн захопив Турбесель, до нього прибули посланці від вірменського князя Едеси Тороса. Вони запропонували хрестоносцю відправитись на службу до князя, бо він саме воював із самосатським еміром Балдуком Першим. На шляху до Едеси Балдуїн розбив війська Балдука Першого, тому по прибуттю місто приймало Балдуїна як рятівника, а Торос навіть його усиновив. Слід зазначити, що Торос мав негативну репутацію. Почавши кар'єру візантійським полководцем, Торос зрадив їх і перейшов на службу до турків. Втім, потім зрадив і їх та проголосив себе незалежним правителем Едеси. Торос був вірманином за походженням, але сповідував православ'я й тому вважався релігійним відступником. А через часті поразки піддані вважали його нездарним правителем. Тому не дивно, що після успішного походу на Самосат, очоленого Балдуїном, міщани підняли повстання проти Тороса, вбили його і проголосили Балдуїна правителем Едеси.
А от пізніше, через негативну репутацію Балдуїна, в Європі виникне легенда, наче це він сам підмовив міщан повстати проти їхнього князя. Тим не менш, так Едеське графство стало першою державою хрестоносців на Близькому Сході. Ще в жовтні тисяча дев'яносто сьомого року армія хрестоносців взяла в облогу Антіохію. Обороною міста керував атабек Ягісіан. Він намагався утримати фортеці навколо міста, а також робив декілька вилазок за стіни. Однак вся його стратегія оборони зводилась до того, щоб протриматись до підходу союзних військ. Для хрестоносців облога теж не була легкою. Антіохія була великим містом з довгими стінами, і військ не вистачало, аби взяти її в повноцінне кільце. Зимою у хрестоносців закінчились припаси, в таборі почався голод. Попри те, що тоді ж хрестоносці захопили одні з міських воріт, вони не змогли закріпитись там, і місто лишилось неприступним. А в лютому тисяча дев'яносто восьмого року з тилу до хрестоносців підійшли війська алепського еміра, що мали розблокувати місто. Проти них виступив Боемунд Тарентський. Він розташував війська на пагорбі поряд із Антіохійським озером і одним потужним ударом лицарської кавалерії розбив турків. Облога тривала. Командири хрестоносців ніяк не могли домовитись щодо тактики. Під час однієї з таких суперечок Боемунд руками забив коня, що стояв біля намету. Після чого всі інші хрестоносці погодились, що командування має належати саме йому. Через жахливі умови у таборі хрестоносців почались масові дезертирства. Серед втікачів був навіть Петро Пустельник, якого зловили і силою повернули назад до війська. Тоді ж хрестоносців покинув і візантійський полководець Татікій, чи то зневірившись у перемозі, чи то злякавшись хрестоносців, що погрожували йому вбивством. В березні морем до Палестини прибули англійці під командуванням Едгара Етелінга і привезли з собою провізію та матеріали для облогових машин. Лише в червні на дев'ятому місяці облоги хрестоносці взяли місто. Один з місцевих жителів, вірменин Фірус, відкрив їм ворота, і хрестоносці захопили більшу частину міста. Ягісіан загинув при спробі втекти. За турками лишилась міська цитадель, що стояла зі сторони гір. Поки хрестоносці тримали в облозі Антіохію, мосульський атабек Кербога створював коаліцію проти хрестоносців. Він завербував емірів Дамаска, Алеппо, Хомса та багатьох інших сельджуцьких правителів. Зібравши таким чином сорок тисяч воїнів, Кербога відправився до Антіохії. По дорозі він намагався захопити Едесу, але зазнав поразки і після місяця облоги покинув ідею. До Антіохії Кербога дійшов уже тоді, коли хрестоносці захопили більшу частину міста. Через чутки про підхід великого мусульманського війська з табору втік граф Етьєн де Блуа. Дорогою він зустрів візантійського імператора і переконав його у тому, що хрестоносці програли війну. Олексій Перший розвернув свої війська. Тим часом хрестоносці знову були на межі програшу.
Вони потрапили в осаду вже всередині Антіохії і були змушені відбивати як штурми ззовні, так і спроби турків вирватися з цитаделі. В місті їм практично не дістались ніякі припаси, а тому серед війська знову почався голод. Тоді ж один із солдатів, П'єр Бартельм'є, заявив, що знайшов священну реліквію – спис Лонгина, яким колись римський солдат пробив ребро Ісуса Христа. З поновленим бойовим духом хрестоносці почали готуватись до битви. У військах Кербоги тим часом почались незгоди. Деякі еміри його покинули, деякі відмовились брати участь у битві. Загони різних правителів, пригадуючи образи, почали ворогувати один з одним. Війська довели до такого стану, що коли з-за стін Антіохії вийшли хрестоносці, турки навіть не були готові до битви. Авангардом хрестоносців командував Гуго Вермандуа. Він швидко розбив війська противника, що облягали стіни. Після цього у битву вступили війська графа Готфріда Буйонського, що взяли на себе основний удар в битві. В цей час окситанці зайшли на фланг турків, а нормандці відбивали удари з тилу. Резервом служили війська Боемунда Тарентського. Вони добили противника, змусивши тікати з поля бою. Після такого війська турків, що сиділи у цитаделі, під облогою військ Раймунда Тулузького, капітулювали. Одразу після завоювання Антіохії у хрестоносців виникли претензії до візантійців. Їм пригадали і втечу Татікія, і те, що імператор розвернув свої війська, і недостатнє постачання провізії. До Олексія відправився найбільш провізантійський командир Гуго Вермандуа. Заледве провівши переговори, він втік додому. Хрестоносці відмовились передати захоплене місто візантійцям. Замість цього Боемунд Тарентський проголосив себе князем Антіохії Боемундом Першим, створивши другу державу хрестоносців на Близькому Сході. Хрестоносці захоплювали дрібні міста на південь від Антіохії наступні півроку. Найдовше, аж два місяці, протрималось місто Маари. Саме з цією облогою пов'язані історії канібалізму серед хрестоносців. Зрештою, після захоплення Маарату лицарі розділились. Боемунд залишився в Антіохії. Решта під командуванням Раймунда Тулузького відправилась на облогу Арки. Облога міста затягнулась і погрожувала повторити ситуація з Антіохією. А тому Готфрід Буйонський переконав війська піти на Єрусалим. Захопивши Рамлу, хрестоносці пішли на Єрусалим, що за рік до цього у турків відбили війська фатімідів. Незадовго до цього фатіміди пропонували мир хрестоносцям. Однак ті поставили вимогу – віддати Єрусалим. Облога міста, що почалась у червні тисяча дев'яносто восьмого року, протривала більше року.
Лише коли в Палестину прибули генуезці, що привезли лицарям спорядження для облоги, хрестоносці пішли на штурм. Прорвавшись на верхи стін, хрестоносці взяли місто з двох сторін і влаштували різанину. Під мечі потрапили не лише мусульмани, а й також місцеві євреї. Після трьох днів грабунків хрестоносці все ж таки почали вирішувати, що робити з Єрусалимом. Більшість бажала утворити тут своє королівство. Корону запропонували Раймунду Тулузькому, однак той відмовився. Тоді запропонували графу Готфріду Буйонському. Той від влади не відмовився, але відповівши, що не бажає носити золотий вінець там, де Ісус Христос носив терновий, взяв собі титул захисника гробу Господнього. В цей час в Єгипті візир Аль-Афдаль Шаханшах зібрав двадцять тисяч солдатів і попрямував відбивати назад Єрусалим. Попри свою чисельність, військо не було боєздатним. Складалось із найманців, які не мали бажання воювати та ворогувати один з одним, навіть на марші пересуваючись окремими групами. В такому стані, нездатному до битви, його і застали хрестоносці при Аскалоні. З неочікуваним нападом вони легко розбили мусульман. Завдяки цьому хрестоносці закріпились у Палестині, утворивши основну свою державу – Єрусалимське королівство. Номінально його король вважався головним, а всі інші держави хрестоносців були його васалами. Ці держави проіснують майже століття у постійних війнах. Перший хрестовий похід досяг своєї мети – відвоювання Єрусалиму. І на хвилі успіху Європу на наступні два століття захопить бум хрестових походів. Надалі хрестоносці завзято воюватимуть і проти мусульман, і проти язичників, і навіть проти православних греків та жителів Південної Франції, лише б зберегти свій вплив.